Любителі шахів, грає проти Анойовіл. Так, з ним я вже тільки що грав. Граємо таку тему, типа французького гамбіта Німцовича, тільки такого собі. Тільки він в нас вийшов трошечки затягнутий, відтягнутий, перетягнутий. Недотягнутий. Ну нічого. Просто не даю йому поля тут. Треба захистити пішака. Та, в нас нема пішачка, але. І що? Ну і що? А ось і що? А ні що. Так, можемо взяти, звісно, розбити йому структуру. Він піде колись через декілька годин сюди. Не знаю. Можна, звісно, так зіграти. Але у нас буде тут слабкий пішак. Тік-тік. Ну, давай просто поки захищусь, побачимо, що він буде робити. Що буде десь відразу атакувати. А, отак. Еф шість, можливо, буде грати, да? Ну, добре, давай би і тут. Просто підкріпимо пішака. Ні, з'їв пішечка. Це наголёш, звісно. А. М-м. Давай. Приходиться, але будемо зараз атакувейшн. Помаленьку. По лініям.
Угу. Тому він іде сюди кудись. Хочу так його прогнати. Можливо, в п'ять проведу, можливо, два рази F п'ять проведу, можливо, ні. Угу. Так, можемо кудись коня, да, підвести. Давай поки туру і так підведемо. Угу. Так, що мені з конем робити тут? Що мені робити з конем? Хтось знає? Не знаю. Просто буде грати на секундах, да? На моїх. Да, він просто тупо, чувак шпілить тупо на час. Представляєте? Ну ви представляєте? Ну, шпіль. Тупо на час. Тупо, тупо, тупо на час. Да-да-да-да-да. Ну, представляєте чи ні? Гад такий.
Представляєте чи не представляєте? А, я пішечка віддав. Да. Швидкий Джоні. Що, ти не встиг, да? Ай-яй-яй-яй-яй, що ж таке? А що сталося? Лінію програв? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. М-м. Мабуть, поспішив. Ну нічого. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Що ж це таке? Не хочеш прибрати когось? Давай. Я сюди, ти сюди, буде цікаво. Не хоче. Не хоче цікаво грати суперник. Куди будемо дівати Туру? Хоче спішити, робити флаг, але ж ми граємо плюс два, три плюс два. сімдесят вісім на сімдесят один. Не вийшло в суперника на час зіграти. Хоча в нього була позиція набагато краще. Дуже довго. Але він, бачите, дві хвилини, на тридцять секунд, у нього вже дві, дві хвилини.
Помінявся, буц-буц. Тут нічийна позиція. Дьорнувся і програв. Нема куди ставити туру, погрожує шах, король не може йти, кінь тримає поля. Тут тура, ні, тура втрачається. Ну тут мат, <laughs> да, два ходи. Так, так, ну і просто мати. Да. Пішачок тримає поля, кінь з турою. І де чотири, мат. Ну, така партія.